Это, это вкуса кукуруза, посмотри. Просто попробуй, не понравится — выплюнешь. Саша тоже ест.
Я навіть не знаю, з чого почати, бо абсолютно все в цьому відео – це червоний прапорець для мене, як для мами та як для харчового терапевта. Що ми з вами бачимо? Мама з двома дітьми сидить в ванні та пробує їх нагодувати. І одразу я розумію, що у молодшої дитини є порушення харчування. І мама обрала саме час прийняття ванни для того, щоб нагодувати маленьку дитину. Можливо, дитина в ванні спокійніше чи легше сприймає їжу. Але що тут дуже-дуже погано. Перше. Годувати будь-де, хоч би дитина з'їла. Таким чином ви ще більше закріплюєте проблему, бо дитина розуміє, що їсти можна будь-де. В ванні це робити не те, що погано, а навіть небезпечно. Друге. Мама залізла в ванну з дітьми. Навіщо? Щоб показати дитині, що вона і туди залізе, якщо він не поїсть. Тобто вона і до школи прийде, нагодує, може і вночі скрізь сон в рот щось запхне. Тривожність мами настільки висока, що я б радила мамі в першу чергу звернутися до психолога і попрацювати з цією проблемою. Третє. Мама намагається нагодувати дитину скрізь сльози. Дитина плаче, йому це дуже важко, але мама все одно наполягає, чим ще більше закріплює проблему. Будь ласка, ніколи так не робіть, інакше будете лікувати дитину роками у психіатра. Четверте. Мама використовує дорослу дитину для того, щоб показати малому, що дивись, братик їсть і ти їж. Вона ще й дорослу дитину травмує, бо ніхто його не питає, чи він хоче, щоб його в ванні годували. І ще все це подноситься нам в комедійному форматі з веселою музикою, тобто це повинно нас ще розсмішити. А мені хочеться просто плакати. Коротше, це крінж, я спати сьогодні не буду, а ви що думаєте?